Що можна купити на десять євро в Іспанії? Так, гроші невеликі, але все ж таки гроші. Сьогодні розбираємось, на що вистачить десять євро. Почнемо з необхідних речей, з продуктів. Ну а потім з'ясуємо, чи можна розважитися на десять євро. Зазвичай я ходжу в Меркадону. Це дуже популярна іспанська мережа супермаркетів, але сьогодні я обрала не Меркадону, не Лідл чи Карфур, і навіть не Ашан, а йду в магазин з дуже смачною назвою Ель Хамон.
Для початку роздивимося, а потім спробуємо зробити покупку на десять євро. Зараз сезон полуниці. Можна купити два з половиною кілограми та завершити на цьому. Але ні, овочі та фрукти краще купувати на базарі.
Я приїхала в Іспанію в травні дві тисячі двадцять другого. І за той час, що я знаходжуся тут, ціни замітно зросли. А я думаю, це стосується не тільки Іспанії. Ось такі наші сучасні реалії.
Що у нас з олією?
А ось ціна на оливкову олію – це реальний шок навіть для всіх іспанців. А я дуже добре пам'ятаю, як купувала цю олію, коли тільки приїхала в Іспанію, а, і ціна на неї була близько чотирьох євро. Зараз покажу, скільки вона коштує. Олія коштує десять дев'яносто дев'ять.
Олівкову олію на десять євро ми не купимо, як і свинячу ногу. Хамон – це делікатес номер один. На щастя, нога мені не до чого, а ось упаковку вісімдесят грам я купити можу. Коштує три дев'яносто п'ять, хамон іберика буде трохи дорожче. В Ель Хамон мені дуже подобається сирно-ковбасний відділ. Продукт не фасований, як, наприклад, в Меркадона. Тобі відріжуть скільки потрібно. Вибір дуже різноманітний. Є місцеві сорта та з інших країн. Те ж саме можу сказати і про м'ясний. Все, що хочеш, завжди свіже, відрізають спеціально для тебе, якого хочеш розміру, під яке хочеш блюдо. Є напівфабрикати та різні види м'яса. Оце в баночках чичаронес, шматочки м'яса, приправлені спеціями та смажені у фритюрі до тугої скоринки. Смачнюча річ, і зазвичай не во всіх супермаркетах таке продають.
А, до речі, дуже раджу ц-, цю мережу. Мені дуже подобається тут, е, м'ясний відділ. Е, м'ясо дуже свіже завжди.
Воно, воно не фасоване, тут нарізають при вас шматок, який ви хочете, можуть зробити фарш, якщо потрібно. Ну, коротше, відділ м'ясний, мені здається, тут саме краще, ніж у всіх інших магазинах. А також саме піскадерія, це рибна, рибна зона, також дуже великий вибір і завжди свіжа, ну і ціни бачите, які самі.
Щось особливе, наприклад, лосось за десять євро не купити, але рибка є різна, і по п'ять, і по сім, і навіть по три побачила. По акції великі креветки. Могла б купити кілограм за вісім євро і на два пива. Було б ідеальне придбання, що думаєте? Ціна на яйця трошки нижча, ніж Меркадона, а на піцу трохи вище. Макарони не хочу, та паштет також. Здається, що цей хотять втюхати покупцям, бо корзина з ним стоїть прямо посеред зала. Вершкове масло візьму, хоча не знаю, яке воно буде на смак, бо зазвичай беру інше. Але спробую. Молоко взагалі не люблю. Зазвичай не п'ю і в каву не додаю. Воду ще як п'ю. Але куплю десь поближче додому, щоб не тягти звідси. А це я люблю. Згадала про креветки. Що, взяти бутилочку? Возьму трохи дешевше. У мене ж всього десять євро. Ще трошки дешевше. Ось це. Бо треба вкластися в бюджет. Ну що, придивилися, тепер робимо закупку. Хліб взяла за один євро. Соняшникова олія, яєчки. Чим би себе побавити? Якщо не пробували, дуже раджу ось ці сирні кульки з малиною всередині. Або з якимось мармеладом. Але неважливо, бо смачно. Брати чи не брати? Спочатку взяла, потім поклала обратно. Бо звичайний сир буде більш раціональною покупкою з бюджетом десять євро. Ну а тепер рахуємо, що у нас вийшло. Чудово! Маю ще один євро. Знайти щось саме на євро було складно. Все, що попадалося на очі, коштувало трошки більше. Дивимося, що ми маємо в корзині.
Отже, ви бачили мою покупку сьогодні на дев'ять дев'яносто дев'ять і у мене залишився один цент. Що з ним робити, я не знаю. Ну а тепер розбираємось, що можна собі дозволити з розваг на десять євро. Легко можна зранку посидіти в кафе з подругою, поснідати, випити каву. В середньому в моєму місті, в Херес-де-ла-Фронтера, сніданок коштує від двох з половиною до чотирьох євро. Окрема кава буде коштувати від євро п'ятдесяти.
Солодощі будуть трошки дорожчі. Тістечко в середньому коштує десь три євро. Але, звісно, на десять євро можна буде ще й запросити подругу. З вечірніми розвагами також дуже непогано. А, звісно, квиток в театр купити не вийде. Минулого року ми ходили на український балет, приїжджав до нашого міста, квитки коштували від тридцяти євро. Але, на велике щастя, фламенко можна дивитися у нас безкоштовно. Вже неоднократно розповідала, що саме моє улюблене місце – це Табанка Ель Пасахі. Вход туди безкоштовний, але, звісно, треба щось собі купити. Бокал вина буде коштувати вам два з копійками, два двадцять, якщо не помиляюся, а пиво приблизно два євро. Так що на десять євро ви зможете випити пару бокальчиків пива чи вина і з'їсти навіть якийсь тапас. Тапас – це дуже цікаво, що тут в Андалусії, я думаю, що навіть во всій Іспанії, є, поділяються блюда на стандартне блюдо, велике на медіараціон, це якби половина блюда, і тапас – це невелика порція. Але часто,
Ось приклад страви розміром тапа.
але часто буває так, що тапас такого розміру, що я <laughs> можу наїстися одним легко. І так, тапас буде коштувати від трьох з половиною євро, але зазвичай десь чотири, чотири з половиною і п'ять. Так що рахуємо, на десять євро можна купити тапас і два бокала пива легко. А так що не такі уж і маленькі гроші десять євро, як ви вважаєте? Дуже цікаво, що можна купити на десять євро або еквівалент цієї суми в тому місті, де живете ви. Дуже чекатиму на ваші коментарі. Ну, а у мене на сьогодні все. Пошла їсти свій сир і запивати баночкою пива.